Що я хочу зробити в цьому відео, так це порахувати, скільки буде чотири рази по п'ятнадцять сотих. Насправді ми вже робили подібні задачі, і я впевнена, що ви знаєте, як це вирішується, тому я закликаю вас поставити це відео на паузу і подивитися, що ж у вас вийде, а потім звіритись зі мною. Що ж, почнімо робити це разом. І як завжди, існує кілька методів. Почнімо з першого, досить простого. Це просто переписати наше завдання, але у іншому форматі. Ми можемо сказати, що це чотири помножене на п'ятнадцять сотих. п'ятнадцять сотих. Буковка Т. Що ж, ми чотири множимо на п'ятнадцять чогось. Що ми отримаємо в результаті? У нас це буде шістдесят чогось. Тобто я це так і пишу, що це буде шістдесят сотих. А як ми можемо записати шістдесят сотих? Тут дещо цікаве, оскільки шістдесят сотих – це те ж саме, що і шість десятих. Тобто ми можемо сказати, що це буде нуль цілих шість десятих. І все це і буде нашою відповіддю. Другий варіант, як ми можемо це розглянути, це при множенні десяткових дробів. Що ж, четвірку я перепишу як чотири перших, а п'ятнадцять сотих я напишу як п'ятнадцять сотих. Так, у мене чомусь це схоже на додати, але це насправді помножити. п'ятнадцять сотих. Як ми вже знаємо, звична нам стратегія, звичний принцип, чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Що ми отримуємо? Тож, ми маємо чотири на п'ятнадцять поділити на один на сто. Це буде просто сто. чотири на п'ятнадцять у нас буде скільки? Як ми вже вияснили, це шістдесят, і ми ділимо це на сто. Отже, це шістдесят сотих. Знову ж таки, шістдесят сотих я можу переписати як нуль цілих шість десятих. І все, ми розв'язали цю задачу. Тепер я хочу дати вам трішки складнішу задачу, але я впевнена, що ви з нею справитесь, тому ставте відео на паузу і дивіться, що у вас вийде. Що ж, як ми можемо дізнатися добуток п'яти десятих та чотирьох десятих? Ну, спершу я пропоную це переписати через десяті. Тобто ми маємо п'ять десятих, десятих. Я можу записати дробом. Це буде просто п'ять десятих. І тепер я хочу помножити це все на чотири десяті. чотири десяті.
Ось так. п'ять десятих помножити на чотири десятих. Так, десятих. Ось так буде граматично правильно. Що ж, чотири десятих я також перезапишу це як чотири десятих. І тепер мені необхідно це все помножити. Як ви знаєте, ми просто чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Що ж, звична стратегія, звичний принцип. Що будемо мати тут? п'ять помножити на чотири поділити на десять помножене на десять. Що ж ми отримаємо? п'ять на чотири – це буде двадцять. І тепер ми ділимо це на десять на десять. десять на десять – це буде сто. Тобто у нас вийшло двадцять сотих. А що таке двадцять сотих? Ну, це насправді те саме, що просто дві десяті. Я це записую як нуль цілих дві десяті. І все це і буде нашою відповіддю. Дорівнює нуль цілих дві десятих. Насправді ми помічаємо досить цікаву закономірність. Ми знаємо, що п'ять помножити на чотири – це буде двадцять. Тобто, припустимо, у нас тут було нуль цілих двадцять сотих. Ну, це те ж саме, що нуль цілих дві десятих. Якби ми множили просто п'ять на чотири, ми б отримали двадцять. Але оскільки у нас тут стоїть одна десяткова кома, то ми змістили її. І потім ще є інша десяткова кома. Ми іще раз змінили її ліворуч. Тож в результаті ми отримали нуль цілих двадцять сотих або нуль цілих дві десятих. Це такі, знаєте, вже невеличкі підказки про те, куди ми йдемо. Що ж, сподіваюсь, я вас зацікавила, що ж це за такий принцип, який ми розглянемо пізніше. А поки що все, що вам потрібно знати, це як легко ми можемо перемножати десяті. Ну, наприклад, у вигляді дробу.